Головний матч сезону на центральній спортивній арені Черкас. На полі зійшлися ел ен зе Черкаси та Інгулець Петрове. Вони борються за вихід у прем'єр-лігу. Гучна підтримка, натхненні вболівальники та щирі емоції. Така атмосфера супроводжувала матч. На трибунах мало не всі футбольні фани Черкас. Серед вболівальників є й особливі гості. На гру підтримати хлопців прийшла й мама президента команди.
Ми приїжджаємо кожного разу на футбол, не пропускаємо, хоча вже і в літах, але я дуже люблю футбол і команду ел ен зе. Просто захлюбує енергія вся. Ми надіялися і чекали, і дуже гордимося, що в нас така команда ел ен зе, який спонсорує ел ен зе завод. О, і в нас такий тренер, якому може дехто й позавидувати з вищої ліги.
Вдома з рахунком два один футбольний клуб ел ен зе обіграв «Інгулець», здобувши путівку в українську прем'єр-лігу. Вболівав за земляків і керівник міста. Міський голова визнає, для Черкас це визначна подія.
Вперше в історії черкаського футболу команда ел ен зе Черкаси буде грати в вищій лізі. Це надзвичайне свято. Я дякую засновникам команди, що вони принесли великий футбол у місто Черкаси. Я впевнений, що він буде жити і Черкаси ще будуть гриміти в прем'єр-лізі.
Після матчу гравці ел ен зе втомлені, але щасливі. Омріяна ціль досягнута.
Враження найкраще. Дякуємо в першу чергу нашим зе ес у, що е, нам дають таку нагоду е, отримати задоволення від цієї прекрасної гри. Ну, враження ніколи не було в Черкасах вищої ліги, прем'єр-ліги вже. Ми дуже цього хотіли, дуже довго йшли. Як для мене, як черкащанина, який майже всю кар'єру програв тут в Черкасах, то це в е, два рази навіть приємніше.
Головний тренер команди зізнається, таких піднесених емоцій не відчував ніколи. Попереду гра у прем'єр-лізі.
Хлопці сьогодні заслуговували цю перемогу, тому що я бачив їх очі, які вони, як вони горіли. Ми зробили все для того, щоб не тільки в якомусь куточку країни була прем'єр-ліга, а й в Черкасах.
Анастасія Донець, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.